Всім привіт! Мене звати Марія, я керівник студії LFS та викладач в школі UFS. І сьогодні я вам покажу, як помалювати космічні тюльпани. Для цього нам потрібні самі тюльпани, сорт у нас Колумбус, ваза, сам барвник, сікатори, столова ложка і кип'ячена вода. Для початку нам потрібно розбавити барвник з кип'яченою водою. Його потрібно приблизно 16 грам на літр, але ви можете коригувати кількість залежно, який по яскравості колір вам потрібен. Водички наливаємо приблизно 5 см і розмішуємо. Після цього нам потрібно почекати, аби водичка трошки охолола і стала теплою, а не гарячою. І після цього будемо вже ставити тюльпанчики. Вони мають бути не напитими, тобто одразу стільки з поставки. Нам далі потрібно це трошки підрізати їх довжину, приблизно на сантиметр два. Вазочка має бути або висока по висоті ваших квітів, або якщо ви берете нижчу, тоді потрібно замотати квіти в крафт. В такому вигляді їх потрібно залишити приблизно на 6 годин, але ми з дівчатами зазвичай лишаємо на одну ніч. До речі, їх не потрібно ховати в холодильник, вони мають лишитись в кімнатній температурі. Пройшла ніч, я вже переставила тюльпанчики в чисту воду, вони ще трошки довберуть з себе барвник, коли нап'ються. Вони можуть трошки відкритись, але ми поставимо їх в холодильник і бутончики знову закриються.